Ось, наприклад, ви вийшли, він дістає руку, тепер дивіться, багато хто робить одразу отак і питається вийти. Я раджу перехопити зап'ястя, кому тяжко розвернутися, поставити ногу і зробити максимальний поштовх стегном. Руку я фіксую. Тепер ноги я закручую, не обов'язково їх закривати в трикутник, можна просто петельними за-, заблокувати. П'ятки я заводжу до тих пір, поки вони не вирівняються з обома плечами. Другу руку я заводжу під його плече і тепер таз вирівнюю зі своїми колінями і з його плечами. У кого руки довгі, можна ще засунути під шию, взяти замок, так у вас буде набагато кращий варіант. Ще раз. Вийшли, одразу пірнув, п'ятки докрутив і таз вирівняв. І ще один варіант, наприклад, хто робить трикутник ласо, роблять, да? Деякі. Наприклад, <clears throat> ви в партері, він обхопив одну ногу, ви звідси вийшли і закрутились. Але якщо суперник досвідчений, що він зробить? Перекриє ту ногу, яку ви будете закидати. Так? Ногу щас. І звідси ви просто його штовхаєте і виходите на вузол. Пробуємо чи ще раз? Пробуємо. Тобто найголовніше, що зробити, це максимальний поштовх стегном і фіксація зап'ястя. Поїхали? Сильна до нього рука, то що? Корпус, що для чого? Щоб він не кувиркнувся вперед. Правильно? Тому, е, щоб ви не потрапили на таку штуку, можна сразу. Дивіться, щоб не кувиркатися вперед, що ви робите? Бажано це робити на випередження, тому що якщо така довга рука, як у Влада, може не вийти. Ви що робите? Робите упор, голову уводите йому під таз, лягаєте і рівними ногами робите оберт. Але це краще робити на випередження. Ви розумієте, що йдуть на атаку плечового суглобу і обійшли по колу. Яка може бути помилка? Я ліг і впав. Ви лягли, ноги випрямили, і чим більше ви їх випрямите, тим більше, сильніше буде ваш мах.
Поняли? Робимо? Голова під таз. Голова під таз, руку поклали, попу поклали, ноги випрямили. По колу і стегно обов'язково я фіксую. Другою рукою зверху перестрибнув. Поїхали? Техніку, і ви потім вже будете аналізувати, як вам треба буде виходити надалі. Так теж можна виходити, але є момент. Наприклад, я вийшов сюди, починаю його штовхати, і він робить кувирок. У мене ноги короткі, то у мене дуже гарно буде. Були б довше, було б красивіше. Дивіться. Ви штовхаєте, людина робить кувирок, і ви перехоплюєте цю ногу. За що того його кувирка ви маєте встати. Але якщо ви так залишите ноги, не вийде. Треба ноги одразу раз і два. Тепер я встаю тазом йому на груди. Тобто його рух мене виштовхує. Бачите? Раз, сів. П'ятки тут. Якщо я коротконогий, я одразу хапаю себе за гомілку і потім закриваю. Якщо я довгоногий, то я одразу закриваю. Ще разочок. Штовхаю. Раз, два, три, чотири, п'ять. І не забуваємо довертати ніжки і голову перпендикулярно до його шиї. Ще раз. Понятно, да? Кому не понятно, просто руку.